Всім привіт! Сьогодні в мене ідеальна закуска. Ну, голубці такі, такі вони мені на вигляд трохи блискучі, як ніби з рисового паперу. Насправді це звичайні голубці, але холодні, ну такі смачні, елегантська закуска, я вам кажу. Поділилася зі мною рецептом сусідка, а з нею поділилася її подружка. Тобто голубці вже такі готуються давно-давно, але нас такі не готували. Одного разу я спробувала їх і дуже добрі. На будь-яку пору року, от зараз літом, такі холодненькі з холодильника, така закуска, ну люкс. Ну і зимою на будь-які свята можна приготувати, гості ваші зацінять, я вам гарантую. Дуже смачно, дуже смачно, дуже легко готується. Я рекомендую вам готувати, зразу беріть або більшу капустину, або більше капусти. Я взяла одну невеличку, то ось стільки голубців, ну не стільки, ще трохи є в каструлі. Такі вже добренькі, м-м-м, пальчики оближ. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся на канал. Такі хрумкі ті голубчики, такі добрі. Ну, на вигляд вони ніби такі непоказні, але насправді на смак дуже смачно, дуже легко готується. Капустину відварюємо, але відварюємо таки до готовності, тому що вона вже не буде потім готуватися. Якщо ви на голубці, наприклад, не зовсім до м'якості готуєте, то тут потрібно гарно відварити капусту, тому що потім вже її не буду готувати додатково, щоб не була тверда. Я не засікаю час, скільки треба відварювати капусту. Помацала, що верхні листочки вже такі м'ягенькі проварилися, знімаю. І наступні також відварюю. І буду так знімати всі по черзі. Зрізаємо твердіші частинки. І вже як бажаєте, хочете розділяєте на двоє, щоб були менші голубчики. Ну буде смачніше, звичайно, якщо менші, тому що вони будуть такі, як закусочка. Моркву натираємо на дрібній терці. Моркву натерла, моркви нам треба багатенько, адже як звичайних, адже як в звичайних голубцях начинка рис, фарш, цибуля, морква, то тут лише морква буде. Без цибулі, так, так, без цибулі. Сьогодні вони будуть окремо. Тому, якщо маєте багато моркви, то маєте рецепт, ось куди її використати. І тепер підсмажуємо моркву на невеликій кількості олії. Підсмажила моркву, додаю кріп, сіль, перець і часник. Все даю до смаку.
Морква сама вже дуже смачна. Закручуємо голубці. Хто як вміє, хто трикутником, хто як я. Просто. І заливаємо маринадом. Ось такі маленькі листочки, які залишились, також викладаю, залию їх маринадом і будуть також смачні. Для маринаду нам потрібна вода, сіль, цукор і оцет. Я вам напишу пропорції згідно рецепту, але я роблю на око, на свій смак. Тобто вода в нас холодна, тут не гаряча. Заливаємо. Тут я зробила собі маринад на склянку води, в мене одна капустина. Я напишу вам згідно рецепту великі пропорції, там на літр води, то напевне на три капусти. У мене одна капустина, отако неповні два ряди голубців, не дуже багато. Заливаю маринадом. І тепер потрібно покласти гніт. Кладемо тарілку і ще щось важкеньке. Чи банку якусь можна покласти, можна навіть кружку з водою, як у мене. І все залишаємо на ніч або хоча б на декілька годин. Я рекомендую вам готувати, зразу беріть або більшу капустину, або більше капусти. Я взяла одну невеличку, то ось стільки голубців, ну не стільки, ще трохи є в каструлі. Такі вже добренькі, м-м-м, пальчики оближ. У мене ще залишилось, до речі, трохи моркви, і вона дуже сама смачна. Ну така дуже добра. Можна, як, можна на хліб, як намазку зробити, якщо залишається. Я, до речі, на одну маленьку капустину взяла три великі моркви. Ну, то ще трохи лишилося. То забагато. Десь на одну капустину дві-три морквини. Готуйте, хто готував, пишіть, коментуйте. І пишіть, чи вам сподобалося. Я насправді дуже хочу, щоб ви спробували, бо це дуже добра закуска. Такі хрумкі ті голубчики, такі добрі.
Ну, на вигляд вони ніби такі непоказні, але насправді на смак, ну, бездоганні, ідеальні. Я вже вам говорила, що такими голубцями поділилася цим рецептом зі мною сусідка. Якось раніше навесні я купувала їй молоду капусту перед святами великодніми ніби. Вона хотіла приготувати голубці на свята. Каже, що холодні голубці. І ось недавно мене ними пригостили. Дуже вони мені засмакували, такі смачненькі. Ну, така закусочка, я вже говорила, як соняшник. От хочеться такого брати і хрум, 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 хрумати. Я б, я б назвала ці голубці такі злодійські, тому що ходиш в холодильник і підкрадаєш, ходиш і підкрадаєш. Особливо ось таку гарячу пору вони дуже смакують. Такі холодненькі, хрумкі. Я вже говорила на початку відео, що потрібно гарно відварити капусту, тому що вона вже потім не буде готуватися і щоб не була тверда, тому що буде несмачно їсти, коли вони будуть тверді. А так вони м'ягесенькі, похрумують. Не знаю, можливо, я залила багато маринаду, але вони гарно викупалися, такі хрумкі, такі смачні, дуже добренькі. Готуйте, дякую, що дивилися.